В Греції не було гомосексуальності. Так, так, тому що ні греки, ні римляни не мали такого поняття. Термін гомосексуалізм з'явився в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, а гетеросексуалізм ще пізніше, в тисяча вісімсот дев'яностому. Ні греки, ні римляни не робили різниці між гомосексуальною та гетеросексуальною поведінкою. Але вони розрізняли активність та пасивність. Вони протиставляли пеніс всім отворам людського тіла. Зносини між дорослим чоловіком та хлопчиком, які існували в Греції, були ритуалом соціальної ініціації. Вважалось, що сперма дорослого наділяла дитину мужністю, причому учасники ніколи не мінялись ролями. Акт, який виконувався між ними, був суто функціональним – передати дитину від жінок в чоловічі руки, прибрати в хлопчику зайву жіночу пасивність та перетворити на зачинателя, тобто майбутнього батька, та на громадянина, тобто дорослого активного коханця, воїна-мисливця. Поява волосся на тілі також проводила різницю між двома сексуальними позиціями: волохаті – активні, безволосі – пасивні. Жоден чоловік не мав права бажати того, хто носить бороду. Бажаними могли бути тільки безволосі. А якщо хочете знати більшого цікавого про сексуальність, приєднуйтесь до моєї закритої секс-спільноти. Посилання в шапці профілю.